Виконуємо номер сто дванадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сплав містить сімнадцять відсотків цинку. Скільки кілограмів цинку міститься в п'ятсот двадцяти кілограмах сплаву? Знайдемо сімнадцять відсотків від числа п'ятсот двадцять. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. Приступаємо до виконання. п'ятсот двадцять поділимо на сто і помножимо на сімнадцять. п'ятсот двадцять поділити на сто, переносимо кому на два знаки вліво, маємо п'ять цілих дві десятих і множимо на сімнадцять. Помножимо п'ять цілих дві десятих на сімнадцять в стовпчик. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять та один – тридцять шість. один множимо на два – два, один множимо на п'ять – п'ять. Виконуємо додавання. чотири, вісім, вісім. Відокремлюємо одну цифру комою. Маємо вісімдесят вісім цілих чотири десятих кілограмів цинку міститься в п'ятсот двадцяти кілограмах сплаву. Записуємо відповідь. вісімдесят вісім цілих чотири десятих кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів цинку міститься в п'ятсот двадцяти кілограмах сплаву, якщо сплав містить сімнадцять відсотків цинку. Номер сто дванадцять виконано.